32-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господу хвала і слава, бо Він тут, поруч, любить і турбується про тебе. Спробуй зараз втишити свою душу і просити у Святого Духа всіх необхідних ласк для уважного слухання Слова Божого. Соборного послання першого апостола Павла читання. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним переселенцям, розсіяним Понту, Галатії, Каппадокії, Азії та Витанії. Згідно з передбаченням Бога Отця, освяченням Духа на послух і на скріплення кров'ю Ісуса Христа, благодать і мир хай у вас росте дедалі більше. Про це спасіння розвідували і досліджували пророки, що про вашу благодать пророкували. Вони досліджували, на котрий і який час вказував Дух Христа, що був у них, який свідчив наперед про Христові страсті і ту велику славу, яка по них мала настати. І їм було об'явлено, що не для них самих, але для вас вони приготували те, що тепер вам оповіщено тими, які через Святого Духа, посланого з неба, вам проповідували, і на що навіть ангели гаряче прагнуть глядіти. Бо в Писанні стоїть: ось я покладу в Сіоні камінь, вибраний, наріжний, дорогоцінний, хто вірує в нього, не осоромиться. Вам, отже, що віруєте, він честь, а тим, що не вірять, камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним, і каменем спотикання, і скелею падіння. Вони об нього спотикаються, бо не увірують у слово, на те ж бо вони й були призначені.
Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб возвіщати діла великі того, хто вас покликав з темряви у своє дивне світло. Ви колись не народ, тепер же народ Божий, колись не помилувані, тепер же помилувані. Коментар. Про це спасіння розповідали і досліджували пророки, що тепер вам оповіщено тими. Дорогі мої, пам'ятаймо, людина створена на образ і подобу Божу, завжди шукає свого Творця. У різні історичні епохи, у різних частинах світу цей пошук завжди існував серед людства. Кожна людина, чи вона називає себе віруючою, чи ні, але у складних ситуаціях віра у Бога у неї завжди оживає. Однак нас, християн, радістю сповнює саме те, що ми Бога пізнали не інтуїтивно, не якось у своїх пошуках вийшли на Нього, а що сам Господь явився нам в особі Ісуса Христа. Це дивне і важке для розуміння таїнство, непросте для усвідомлення, але це таїнство Бога, який приходить до людини. Тому важливо над цим таїнством задумуватись, бо прихід Бога не безособовий, але до кожного з нас, бо ж задля кожного з нас народився Ісус Христос. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали з нічим. І знов послав до них іншого слугу, але і тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони його вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали.
Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав цю притчу, і зоставили його, і відійшли. Коментар. Винайняв його виноградарям і виїхав на чужину. Дорогі мої, щоб чогось досягти у житті, кожен мусить докласти значних зусиль. Хтось хоче здобути освіту, хтось прагне вивчити інші мови, хтось збудувати будинок, придбати авто, зайняти важливе місце в суспільстві. І щоб все це осягнути, людина часто трудиться з останніх сил, але не усвідомлює того, що найбільший дар вона вже має – це її життя. Як у цій євангельській розповіді, господар доручає виноградник і все добро цього виноградника робітникам, бо сподівається, що вони принесуть плоди. Так само і Господь дав нам наше життя і все потрібне для того, щоб ми його гідно прожили і приносили плоди. І ці плоди – це не тільки сам кінець нашого життя. Кожна щоденна подія, кожна обставина – це нагода, щоб плодоносити. Коли ми могли б принести якийсь плід, але не зробили цього, то це гріх. А чеснота – це саме той момент, коли ми той плід осягнули. Тому уміймо прийняти наше життя як великий дар від Бога і плодоносити.
На перший погляд, цей уривок, який ми чули з Євангелія, звучить досить жорстоко. Але часто ця жорстокість є реальністю людини. Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, і спадщина буде наша. Вражає це речення. Опишучи ці роздуми невдовзі після Різдва, розумію, що єдиний возлюблений син, найбільша дорогоцінність Бога Отця і є тією спадщиною, яка саме тому і приходить на світ, щоб ми її мали. Відкинути сина – це позбавити себе всього того, що він має. Часто в житті стається якось так, що Бог стає друго чи навіть третьорядним, а певна мета, матеріальні блага, становище, кохана особа, діти, своя правота, відпочинок у недільний день, немов би вічним спадкоємством. Так, дорогі мої, в житті часто багато чого потребуємо, і здається, що все довкола є необхідним. Проте, якщо єдиний возлюблений син стає номером один у твоєму житті, тоді втратити можна лише те, що буде загрозою твоїй безсмертній душі і вічному життю. А далі з Ісусом можна лише здобувати, бо Він той, хто має усе. Спробуй попросити у доброго Господа ласки поставити в своєму житті все на свої місця, щоб здобути ще більшу любов і свободу.
А далі спробую показати вам коментарі святих отців. Іван Золотоустий. Слухайте іншу притчу. Даною притчею Христос хоче нас багато чого навчити, що з давніх давен промишляв про юдеїв, що вони з самого початку схильні були до вбивства, що прийняті були всілякі заходи для їхнього виправлення, що навіть після того, як вони повбивали пророків, Бог не відвернувся від них, а ще послав до них Сина, що один і той самий є Бог Нового і Старого Завіту, що через смерть Христову звершено велике діло, що юдеї за хрест Христовий і за злодіяння своє понесуть повне покарання, що будуть покликані язичники, юдеї ж відкинуті. Притчу цю Христос пропонує після попередньої для того, щоб цим показати всю тяжкість провини і цілковито непростимий їхній гріх. Як же і чим саме? Тим, що юдеї, незважаючи на все піклування про них, дали блудницям і митарям випередити себе і при тому так багато. Знову іншим разом Іван Золотоустий коментує. Він обвів виноградник огорожею. Розсудиш, яке велике було Боже піклування про них і яка непомірна їхня безтурботність. Він сам зробив все, що належало зробити робітникам. Обвів огорожі, насадив виноградник і все інше, а їм залишив небагато, дбати про те, що вже є, і зберігати доручене. Ніщо не було забути, все приготовлене. Але і при всьому тому вони нічим не скористалися, хоча багато що і в більшій мірі отримали від Бога. Так, коли юдеї вийшли з Єгипту, Бог дав їм закон, дав їм місто, улаштував жертовник і храм воздвигнув. І відійшов, тобто довго терпів, не завжди карав відразу після злочину. Під словом «відійшов» розуміється велике Боже довготерпіння. Послав своїх слуг до виноградарів, щоб узяти від них плоди. Той же Іван Золотоустий. Він послав слуг, тобто пророків, щоб узяти від них плоди, тобто покору, доказану ділами. Але вони і цього разу показали свою злобу. Не тільки після такої турботи про них не дали плоду, що виявляло їх бездіяльність, але навіть обурилися на тих, що прийшли. Якщо нічого було віддавати, хоча були до того зобов'язані, то їм належало не дратуватися і не обурюватися, але благати. Вони ж не тільки обурювалися, а ще й обагрили руки своєю кров'ю і самі, заслуговуючи покарання, передали на страту посланих. Тому Бог послав інших вдруге і втретє, щоби виявилася їхня злоба і чоловіколюбство того, хто їх послав.
Але чому Бог не одразу послав сина? Для того, щоб вони відчули, як несправедливо вчинили з посланими рабами, і, залишивши гнів, засоромилися його пришестя. Матимуть пошану до мого сина. Що означають слова «матимуть пошану до мого сина»? Цими словами показується не те, що вони не знали Бога, але позначується намір виявити величину гріха, позбавленого будь-якого оправдання. Бог знав, що вб'ють також сина, однак послав. Словами ж «матимуть пошану до мого сина» він вказує, що повинні вони були зробити, тому що їм повинно було бути соромно. Так якщо і в іншому місці каже, чи будуть вони слухати, Езекіїла 2:5, то не через незнання, але щоб не сказав хто-небудь з людей не безрозсудних, що саме провіщення Боже мимоволі спонукає до непокори. Для того і вживає такий образ вираження. Якщо вони вже були невдячними до рабів, то, по крайній мірі, мали б шанувати гідність сина. Вб'ємо його і заберемо собі його спадщину. Але як же поступили вони? У той же час, як вони повинні були прийти і просити помилування за свої злочини, вони ведуть себе, як і раніше, навіть беруться чинити нові злочини, жахливіші за попередні. На це й сам Христос сказує, докажучи: доповнюйте й ви мірку батьків ваших. Матея 23:32. У тому ж звинувачували їх пророки, кажучи, руки ваші повні крови. Ісая 1:15. І кров ллється без упину. Осії 4:2. А також ви, що будуєте Сіон кров'ю. Міхея 3:10. Але вони не стали благорозумними, хоча й дана їм була ця велика заповідь «не вбий», а через неї велено було утримуватися від багато чого іншого. І багато вжито було інших різних спонукань для виконання ними цієї заповіді. Але, незважаючи на все це, вони не залишили свого злого навику. Але що кажуть вони, побачивши сина? Ходімо, вб'ємо його. Для чого і за що? Чи можна їм було звинувачувати його в чому-небудь, великому чи малому? Хіба у тому, що він ушанував вас і, будучи Богом, стався для вас людиною та звершив незліченні чуда?
Чи в тому, що прощав гріхи? Чи в тому, що закликав до царства? Дивись, як вони у своєму нечесті вкрай нерозумні, і як нерозважливі їхні спонукання до вбивства. Уб'ємо його, кажуть вони, і спадщина його нам дістанеться. І де мають намір вбити? Поза виноградником. Господар і виноградник. Вже інший святитель Епіфаній Латинський. Господар цій притчі – Отець Господа нашого Ісуса Христа, а насаджений ним виноградник втілює народ юдеїв, який походить від Авраама, Ісаака та Якова, помножений немов зірки на небі й немов пісок морський, виведений з країни єгипетської і звільнений з рабства, через море введений в землю обіцяну, як сказано пророком. Вирвав єси з Єгипту лозу виноградну, прогнав народи, щоб її насадити. Псалом 89. Господь насадив єврейський народ в землі обіцяній, де течуть молочні та медові потоки, щоб вони принесли плід заповідей Божих. Обвів його огорожею, тобто це означає, що Бог зміцнив їх захистом ангелів, видобав у ньому чавило, тобто святу церкву, де збираються плоди праведності й святости. Подібно до того, як грона давляться лише в результаті старанної праці, так і святі мученики у результаті страшних гонінь і тортур, немов виноградні грона, проливають свою кров. Башта збудована у центрі самого виноградника. Наш Господь, що з'явився немов міцна башта посеред Святої Церкви через Діву, і його присутністю всі святі мученики захищені духовною зброєю від всього свого підступного ворога, яким є диявол. Коли ж настала пора винозбору, послав він своїх слуг, тобто пророків, до виноградарів, тобто до вчителів закону, узяти свої плоди. Він же раніше багаторазово знову і знову посилав пророків збирати плоди, але вони, вчителі закону, з презирством повстаючи проти Господа, зустрічали їх мечами, побоями, камінням та переслідуванням. Вони вбили Ісаю, закидали камінням Єремію, переслідували Іллю і обезголовили Івана Хрестителя. І всякий народ, який переслідує своїх вчителів і не приносить плодів Євангелія, стає спільником юдеїв. Наприкінці Послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Єдиний син господаря дому, Господь, Син Божий, що прийшов виноградник з волі Отця, а виноградник цей народ юдеїв. Але виноградарі, тобто вчителі закону, уздрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ну, вб'ємо його і заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника й вбили. Вони й розп'яли Господа поза містом, коли кричали: нехай буде розп'ятий. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому. А виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди своєчасно. Вони засуджують себе власними словами, що і має на увазі Господь, кажучи про себе і їхнє невірство. Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Іван Золотоустий. Убивство поза виноградником. І де мають намір вбити? Поза виноградником. Бачиш, як Христос предвіщає про саме місце, де буде вбитий. І вивели його за виноградник і вбили. За свідченням листа Луки, Христос сам об'явив, що належало їм за це перетерпіти. Вони сказали: нехай це не станеться, але Він навів свідчення. Він, поглянувши на них, сказав, що отже значить оце написане камінь, що його відкинули будівничі, власне, той камінь став наріжним. Кожним, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, роздавить. Луки 20, 17, 18. Матей говорить, що юдеї самі винесли вирок, але в цьому немає суперечності. І те, і інше було. Вони винесли на себе цей вирок, а потім, зрозумівши сенс притчі, сказали: нехай це не станеться. І він заперечив їм словами пророка, запевняючи, що це неодмінно збудеться. Втім, і в цьому випадку не вказав їм прямо на язичників, щоб не дратувати їх проти себе, але натякнув тільки сказавши: а виноградник дасть іншим, без сумніву. Він і притчу сказав для того, щоб юдеї самі винесли вирок.
Христос – наріжний камінь. Каменем Христос названий з двох притч. По-перше, для віруючих в нього він міцна основа, і ті, які стоять на ньому, не впадуть жертвою обманутих підступів і не зрушаться під натиском гонінь. По-друге, Христос названий каменем, щоб об цей камінь цілковито розбиваються нечестивці. Як кожна річ, вдаряючись об камінь, розбивається, не вздаючи збитку каменю, так і кожний, хто виступає проти християнства, сам розіб'ється, але християнство не зашкодить. От у цьому сенсі Христос і є великим каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він впаде, розставить. Одна справа бути розбитим, а зовсім інша бути роздавленим. Тому що при розбиванні залишається частина, а те, що роздавлене, стає лише порошком, з якого нічого не зробиш. Якщо хтось падає на камінь, то не камінь його розбиває, це сам він розбивається об камінь. І тому те, що падає на камінь, розбивається не настільки, наскільки міцний камінь, а відповідно силі падіння. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний, залиште коментар під відео. В першому коментарі я уділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!